Всім здорово, з вами Олександр, і ми будемо е, будувати потайний хід. Для того нам потрібні любі доски, любі доски, взагалі любі, е, пісок обов'язково, факел, напис і дерев'яні двері. Ну, двері можна любі чи не любі. Коротше, дерев'яні беріть. Так, спочатку ми беремо березові дошки, вкопуємо. Е, от таким чином вкопуємо. Типа сходи робимо. Можна копати вниз скільки хочете. Але копайте так само, як, як я. Так, добре. Е, тепер робимо таке типа віконце, і тут у нас будуть стояли двері. Можна ще всередину поставити сундук, то вже за ваш, на ваш вибір. Ставимо дерев'яні двері. І так. Потім, що ми робимо? Беремо дос- доски, як я казав, вже любі можна брати доски. Обставляємо. Так. Обставляємо. І з'єднуємо. І всередині то все заливаємо файно. Тепер нам треба ставити двері. І тут зробити таких, такий типа рівчик. Беремо то все розвалюємо і ставимо. Зараз почекайте. Ста, та, ставимо доски дерев'яні, ну березові. І ставимо надпис. Надпис ставимо таким чином. Один за одним. Ставимо, ставимо. І тепер, е, типа, робимо поличку. Нагадую вам, що е, ті таблички тільки в версії один п'ять два. Ну, я роблю в один п'ять два, а не знаю, чи ще в якихось можна. Але використовуйте версію один п'ять два. Закладаємо то все файно поличками. Не поличками, а надписом. І тепер ставимо факела. Факел. Раз, два. З того боку два і з того боку два. І то все заливаємо тими от піском.
І обгороджуємо то все дошками березовими. Ну, можна білими дошками. Собі можна використовувати таке в, в тому. Е, тож е, ми вам даємо типа до механічного дому такого потайний хід. Такий ось. Це можете будувати. Підписуйтесь на наш канал і, і будете знали багато цікавого. Так, і знову за, заливаємо то все, е, заставляємо то все піском. Файно, файно, файно зава. Застеляємо. Корову звідси не треба її нафіг. Факел для освітлення. Так, корову треба забрати. Добре, забрали. Тепер прокопуємо коло дверей. І виходить у нас отакі от сходи. І тут можете собі ховати, що хочете. Отакий потайний хід у нас получився. Дякуємо, що дивили, дивилися нас. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. З вами був Олександр. Дякую, дякую.